С Б У буде ганяти детективів НАБУ по поліграфах, позбавляти доступу до секретки і, відповідно, до Н С Р Д, фактично тримаючи за одне місце. НАБУ починає охоту на керівництво С Б У і їх схеми. Але і самі НАБУ вже давно у схемах. Відкати володарям мають йти без стопу. Саме тому Захід видав кілька статей в світових ЗМІ, прийшов на допомогу НАБУ, активізував агентурні сітки, вивів тисячі людей, кого за гроші, кого через соціальну інженерію, шантаж і Н Л П, і влаштував препаті Майдану. І ясно показали, хто в домі досі хазяїн. НАБУ, тобто Захід, хотіли завести свого на керівника БЕБ і контролювати не тільки топ-корупцію, а й всі фінанси. Детективи, звісно, конкурують з С Б У, які не звикли ділити сфери, особливо під час війни. НАБУ мовчить по справах Кубракова, Тимошенка, Голика, Комарницького, крадіжки гуманітарки вагонами, мільярди на дорогах, укриттях і захисті енергетики. У перших на обшуках все і скінчилось. Останньому дали втекти прямо перед обшуками. Детективка НАБУ Лайма Оберемок за війну купила Порше, три квартири, будинок і купу майна на п'ять мільйонів подарунків від родичів, а її чоловік – екс-начальник Держекоінспекції Харківщини, смотрящий за геокадастром України, замішаний у справах лісової мафії. Лайма, детективша, розслідувала справи по його конкурентам, зачищала ринок. Тому радимо запастись попкорном. Найцікавіше попереду. А ви за кого? С Б У чи НАБУ, чи за себе? Знаєш або хочеш більше – наш телеграм.